Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Вибачайте, але на камеру ця вся штука, як то кажуть, не влазить. Це генератор, так. На даний час я не маю можливості викладати відео, тому що є деякі нюанси. Їх декілька. Першу я розкажу, тому що зараз навантаження на оці от штуки. Ви зараз всі риєте інтернет і шукаєте, що ж там може з ними бути. Розказую, вони вже йдуть, як то кажуть, браковані з народження. Тобто, ну, деякі зовсім не запускаються, деякі запускаються і потім починаються всякі проблеми. Я хочу зняти коротесеньке відео і розповісти, чому, ну, що з ними може бути. По-перше, якщо він у вас не запускається, що потрібно зробити? По-перше, це зняти паливний шланг і подивитися, чи з краника біжить паливо. Якщо біжить, добре, взуваєте опять, скручуєте на карбюратору відстійника, отакий ось. Оце ось. Скручуєте, підставляєте. Біжить чи не біжить. Якщо біжить, значить паливо в карбюратор поступає. Потім знімаємо свічку і перевіряємо іскру. Чи є іскра, чи немає. Якщо є, значить проблема, як то кажуть, не в іскрі. Якщо іскри немає, потрібно шукати чому. Потрібно від'єднати оцю ось таблеточку, от вона, на двох таких фішечках, от вона знаходиться зі сторони тумблера запуску. Від'єднуємо, ми від'єднуємо датчик масляного насосу, а це реле масляного насосу. Від'єднуємо, тому що буває, що він накривається і замикає на масу, і вже не буде іскри. Якщо у вас ви все від'єднали, оці от два проводулечка, у вас іскра з'явилася, то або датчик накрився, або безпосередньо, тобто або реле, або датчик рівня мастила накрився. Дешевше всього це купити і перевірити оцю от штуку. Вона коштує не так забагацько, там до 100 гривень її можна придбати. Якщо вже ні, то це вже датчик рівня мастила. Це потрібно розбирати в мотлох повністю все, щоб до нього долізти і поміняти.
Якщо ж ви все від'єднали, а у вас іскри немає, то <clears throat> можна перевірити сам модуль запалення тестером. Він повинен дзвонитися. Цей вже не дзвониться. Тобто низьковольтна обмотка дзвониться, оця ось, а високовольтна нуль. Зовсім нуль, тобто ну, не дзвониться зовсім, то вже потрібно буде міняти безпосередньо модуль. Якщо вона у вас підгазовує, як то кажуть, ви її запускаєте, вона у вас підгазовує. Це може бути елементарне щось з карбюратором, щось попало в центральний жиклерчик. Тобто його потрібно розібрати, перемити. І оця ось штучка, от він, жиклер холостого хода, на таких вже було багато, тобто вони з народження забиті з народження. Бувають такі випадки. То ну, ви його окремо, ну, можна його купити там ремкомплект, але проще взяти от так от цілий. Якщо він все одно у вас підгазовує, потрібно буде регулювати. Регулювати от жиклер регулюємий, жиклер холостого ходу, або викручувати, або закручувати. І якщо він все рівно у вас підгазовує, потрібно вже буде регулювати центробіжний, як правильно сказати, центробіжний насос. Центробіжний регулятор обертів, о, правильно, так. Потрібно буде вже його регулювати. Якщо регулювати то його, потрібно знімати бачок і всю-всю-всю облуду, так буде проще. Але зазвичай або може бути з нуля бракований карбюратор, або просто потрібно буде його підрегулювати. Оця дана техніка була на сервісі. Те, що можу зробити я, це тиждень в ремонті. Техніка приїхала з сервіса, поміняли датчик масляного насоса. Ой, датчик масляного насоса. Датчик рівня мастила. Вибачаюсь. Поміняли датчик рівня мастила, вона трошечки у клієнта попрацювала, і потім вона заглохла знову, і, як то кажуть, з кінцями. Це просто хохма, це не сервіс. Це не сервіс, це ржака. Оце ось, дивіться, отут я не знаю, скільки грамів мастила, 300 грам мастила. Чорне, чорнюще, це я злив лишнє з картеру. Тобто налили сюди не 650, так, по нормі 600, ну там, якщо правильно заливати, десь вийде 650 грам. Налили літр. Літр і от, Тобто все, ну, сказали те, що чи нема мастила, чи що у них, але, ну, блін, ну це жесть, долити, блін, відпрацьованого мастила. Ну, це так собі, ну, блін, зробив, уже працює, все добре. Потім інша приїхала, також бракована з народження. Бракована з народження клапан. Це я думав його шліфанути трішечки, а потім відполірувати, тобто притерти. Паста в мене є, дешманська, але є. Притерти, але там наплив такий, як будто би він квадратненький, овальненький. Тобто він не круглий, цей клапан. Прийшлось міняти клапан. Прийшлось міняти прокладку. Зараз прокладки ставлю, ну, гівно з гівна. На цьому також я перевірив, я його зробив, тут вийшов з ладу модуль. От він, модуль, вийшов. Поміняв. Сервісники переплутали клеми. Тут іде клема, грубо кажучи, двохконтурна. Тобто дві клеми з однієї сторони, дві клеми з другої сторони. Клемники по діагоналі підключили, вони не дзвоняться, ну тобто дебіли, одним словом. Прокладочки гівняні стоять, на цьому також видавило прокладку. Потрібно буде міняти. Прокладки заказані, я його протестую, він працює, на прокладку поміняти. Прогрію, поміняю мастило. Це третя. На четвертій з народження отака от шляпендрія. Тобто з народження вона приїхала, а вона не запускається. От, новий генератор. І ще стоїть їх багацько, те, що знаю по одному, там, де він попрацював і заглох із кінцями, також новий, другий навіть і не завівся. Новий, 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 зовсім новий генератор. То якщо ви купуєте новий генератор, ну це просто шляпа, повна шляпа. Тим паче, зараз почали робити таке гівно, то я зрозумів, що краще їх, ну я їх ніколи не привозив, то краще їх просто ремонтувати, чим щось, як то кажуть, продавати, тому що ти будеш потім кепський. Тим паче, зараз пхають, ну блін, ну де ви бачили мідну обмотку? Мідна обмотка йде там від там, хай там тисячі долярів за генератор. Ну і так, і у мене є дружбани, там на генератор притягли, свічка стояла отака от коротесенька.
Коротесенька різьбулька стояла. Купили точно таку ж свічку, отаку от. Закрутили. А проблема в чому? Проблема в тому, що вона запускається, пару хвилинок поробить і глохне. Нюанс в чому? Нюанс в тому, що від вібрації закривається заслінка. Оця от. Це часто таке буває. Часто при зносі цієї алюміньки закривається від вібрації повітряна заслонка. І от він працює, вібрує і закрився. Він клац і заглох. Цього якби допускати не потрібно. Якщо у вас вона вібрує, можна замінити карбюратор, але, ну, я гадаю, воно то не коштує, як то кажуть. Берете резинку від труханів, прив'язуєте її до рычажка повітряної заслінки, запустили, потім відкрили і прив'язали його до краника, і все, і він у вас працює. Тобто міняти безпосередньо карбюратор не потрібно. І отож там де різьбулька забита, то там сажі повно, прийдеться знімати голову, і лісничество мені з цим ділом допомогло. Я обдзвонив всіх своїх знайомих, ні в кого не знайшлося, ну, метчика 14 на 1,25. Ну, а ці люди, тобто лісничество, мені його підігнало. Тобто потрібно прогнати різьбу на голові, тому що вона там засажена. Ну, в принципі, саме-саме-саме-саме елементарне я сказав. І ще, якщо у вас стартер або пусковий пристрій, стартер, одним словом, стоїть через жопу, тобто ви дергаєте оттуда, зі сторони кнопки запуску, переставте його на цю сторону, ви не так будете рвати шнура. Ну, навіщо його переставляти в ту сторону? Це ж, ну, блін, дебілізм, як то кажуть. Робіть отак і все, дьорг і все, воно там все прекрасно запускається. Ну, блін, хочете, навіть спробуємо. Єсть, є, краник є. Тобто цей після ремонту, цей на тесті. І ще раз я вже казав, що у мене ремонт на протязі тижня. Зараз сервісники там заганяють там місяць, там 2 місяці, деякі там рік чекати. Ну, у мене так, у мене наплив там хай там десь 10-15 за тиждень, але Ну, блін, ну що, ну робити потрібно. Так що перед тим, як вибрати собі техніку, ну, хоч подивіться на неї, як то кажуть. А якщо ви вже купили і от така от срака сталася, то лізьте до самих елементарних цих всіх штук. Ну і купіть свічку. Свічку, краника, тому що краники мають, як то кажуть, свойство відпадати самі по собі. І шлангочку купіть, і все. І зараз на нових генераторах, поки не знімеш верхню клапанну кришку, ти свічку хрін відкрутиш. Це просто, ну блін, я просто в шокі. Це вже шостий генератор, на якому приходиться знімати клапанну кришку, щоб відкрутити свічку. Це ну це просто срака якась. Я не знаю. Ех, добре, буду я далі працювати, тому що роботи, як то кажуть, ну, хватає. Так що якщо вийде, а я гадаю, вийде, то я викладу відео. Буде час і можливість, то відео будуть виходити. Тому що назнімати я не знімав, а монтувати, ну, за 1,5 години я не можу нічого зробити зовсім. Так що отак от. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Миру вам.